Вітаю всіх! І запрошую на стрім. Привіт усім! А тема стріму така назва: "Як зупинити зґвалтування". От уявіть собі, що я знаю, як зупинити насилля, і в тому числі це можна буде в майбутньому реалізувати. Так як же зупинити бандитизм? Так, почнемо з музики, щоб вас накликати трошки. Привіт. Ну, раз ви поприходили, давайте ж поговоримо, як зупинити насилля над жінками і як зупинити бандитизм. Светка, пише баба Ніна. Що, баба Ніна?
Яке комбо для губ використовуєте? Блиск і все. Ніна пише, що ти дирка, а ти цнотлива? Баба Ніна. Яка ціль ефіру? Зупинити насилля над жінками. І як ви дивитеся на те, що я пропоную? Отже, як це зробити? Увага! Я пропоную зробити це з допомогою нейроінтерфейсів. Тобто, винайшовши чіпи, які зчитують думки людей, створити локатори, які будуть розміщені вулицями. Вони будуть відчувати і реагувати саме на думки насильників. І якщо дійсно злочин буде починати відбуватися, відповідно, буде йти від локатора повідомлення в поліцію, наприклад, і відповідно, де це відбуватиметься, також локатор цей повідомить. Отже, технології майбутнього проти насилля. Так, а баба Ніна пише: закусюй. Ціль ефіру знайти і матюком. Баба Ніна, тобі вже ніхто не знайдеться. А хтось пише, ви, певно, не баба Ніна, а дід Петро. Ну, от таке враження, що це щось таке, це якийсь мутант. У вас класна прическа. У вас є розробка. Я почала працювати над цим, я написала наукову роботу і те, як читати думки немовлят, і як зафіксувати початок свідомості. Це дуже важливо, до речі. Це точно хтось пише. Єва пише, так, ви згодні зі мною, що такі технології можуть допомагати? Як ви взагалі дивитеся на технології, які читають думки і в тому числі зупиняють бандитизм? Ось вчора була така активна розмова, яка стосувалася абортів. Тут висловлювалися часто і казали, якщо дитина від насильника і так далі. Але коли я почала тоді говорити про ось такі розробки, що зупинять насилля, чомусь замовкали люди. Ну, зараз, я надіюся, не замовкнуть. Класне плаття, дякую. Це казка, якщо чесно. Це потрібно змінювати законодавство, вже не кажучи про цю уявну технологію, пише Анастасія. Анастасія, по-моєму, ви висловлювалися дуже за аборти. А чому ви не хочете висловитись проти насилля? Законодавство дійсно можна буде змінити. І воно зміниться. І ми підпорядкуємо його для людства і технологій. Тому що жінки мають право на захист.
Думки можуть прочитати тільки зібрані люди. Що ви таке говорите, Катерина? Кастрація, пише Туман. Є хімічна кастрація для педофілів. Але це до кінця не захищає всіх жінок від насильників, тому що ґвалтують невідомо які люди і невідомо кого слід каструвати. Можна в повний рост, звичайно. Будь ласка. Якщо є такі технології, то це буде супер, пише Катерина. О, Катерина, дякую. А тепер хочеться спитати вас, якщо це супер, все-таки деякі люди погоджуються. Пише, так я ж не проти, Анастасія, я практична людина, і це досить важко, тому називаю це казкою. Повірте, ніщо не може бути важким, якщо захищається людство від бандитизму. Ось. Бандитів вже важко ловити, допустимо, використовуючи і машини, і вертольоти, як роблять це в Америці, гвинтокрили на українській мові. Але ж це робиться і ловляться бандити. Отже, слід. А ви психолог? Ні, я філософ. По свідомості, і це міждисциплінарна галузь, це з нахилом до неврології філософ. Я вивчаю чіпи і пропоную їх використати на благо. Але дивіться, як ви ставитесь до того, що винайдуться чіпи, які будуть читати думки, адже вони можуть і не на благо використатись. Я запропонувала як на благо це, допустимо, читати думки дітей, читати і допомогти там їм, або ж щитувати думки бандитів, які починають злочин, і заваджувати злочину. Бандити всі в Верховній Раді і мерії, звідти витікають вбивства і насильство, пише Катерина. Можливо, можливо, але не можу повноцінно згодитися, тому що бандити існують і поза межами законодавства. І з цим якось треба справлятись. А от не дай Бог, ця технологія потрапить у руки злочинця або людини, зовсім не налаштованої на допомогу людству. І що тоді відбудеться? Чи можна буде з допомогою цих технологій закріпачити людство і знущатись над ним, перетворити в рабів? Ось над цим слід подумати. Чіпи – це класно, але це величезні ресурси, от скільки інформація має кудись збиратися. Звичайно. Це величезні ресурси. Інформація збирається на пам'ять, так само, як і у комп'ютерах, то це не дуже багато, не дуже затратно, як і інтернет. Але ж що розставлення цих чіпів, вивчення цих чіпів, одне функціональне МРТ коштує мільйони. А ви заміжня? Ні ще.
Десь зберігатись має інформація, так. А як це буде? Я ж кажу, це як комп'ютерна пам'ять. Вона буде переходити на спеціальний жорсткий диск. Христос воскрес, пише хтось, так ще ж рано до Пасхи. А ви много читаєте? Стараюся. Раніше суспільство мало особщий договір влади перетворила на сучасних рабів. Ну, в якійсь мірі так. Привіт, привіт, Яна. <clears throat> Це по типу ви за чіпізацію, питає Катерина. <clears throat> Ну, я ж не пропоную чіпувати кожну людину. Як на мене, чіпізація має бути в тому плані, щоб чіпи реагували на злоякісні клітини, на різні початкові захворювання і так далі. Але чіпізація має бути зі згоди людини. Ми не можемо ж кожну людину примусово чіпувати. Але локатори, вони от вже були встановлені в Ізраїлі і реагували на думки терористів, але досі це недосконала технологія. А я ж пропоную більш досконалу технологію майбутнього розглянути. А де ж раби мали більше свободи тоді, ніж зараз? Я так не думаю. Раби спали по 4-5 годин і постійно працювали на полях, піднімали каміння. Згадаймо кріпосних, вони були практично чорні. Справа в тому, що це також ресурси і планети, маєте в вигляді <laughs> плата. Тоді людство скоріше поре. Анастасія, ви маєте в вигляді, що це так проблемно, менш проблема там зробити аборт від насильника, ще щось, постраждати, піти до психолога, перетерпіти те насилля, ніж це влаштувати. А я вважаю, що треба ресурси на це направити. Знаєте, скільки у наших олігархів ресурсів є? І колись говорили, що дуже великі ресурси мають піти на інтернет, на всесвітню павутину, так би мовити, на комп'ютеризацію, але, як бачите, все класно вийшло. У вас такі гарні очі, дякую. А ви не пропонуєте електронну смерть по указці багатих? Мені ніхто нічого не вказує, я ні від кого не працюю, я сама від себе. От цікаво, Ізраїль один народ, в одних Різдво 25-го разом з Ватиканом в Єрусалимі 7-го. Не вірю євреям. Ну, <laughs> євреї народ та й народ. А хто ви по гороскопу? Рак.
Отже, і я трішки провокативно назвала ефір, саме використала слово зґвалтування, тому що ця технологія може спиняти не лише зґвалтування, а будь-який бандитизм. Я думаю, що раби — це класно, пише хтось. От би пару негрів мати для роботи на полі, ото б було супер. Я надіюся, це жарт, Сирило, тому що раніше ви проявляли гуманізм. Раби — це не класно. Привіт, привіт. Хочу быть вашим мужем. Цікаво. Та ясно, що жарт, це ж смайл в кінці, розумію. Ну, а те, що хтось може поцупити наші думки або поцупити нашу волю з допомогою чіпів, це дійсно страшнувато. Як цьому протидіяти? Вивчити досконало мозок і влаштувати такі чіпи в організм, які не дозволяють цього робити. Головне, щоб технологію не захапав злий геній. Сколько тебе лет? Угадай. 36. Ображаєш. Як справи? Та супер. Ось розмовляємо про чіпізацію. 24 ні. 33 ні. Я свою собаку хочу чіпузувати. Чіпізувати, чіпувати це правильно звучить, не чіпізувати. Ну, а я зовсім не про ті чіпи, я про ті, які захищають від насилля і від хвороб. 26, не вгадали. Приятного вечера тебе, солнышко, и отличного настроения тебе, милая. Дуже дякую. Навзаєм. До речі, чіпи колись зможуть читати думки тварин. 31. Ви постійно мені приписуєте роки, Іван. А на якій основі ви так мене оцінюєте? Марк, 21 ні. 27 ні.
28 ні. От. Анастасія 30. Ну, окей, вгадали. 20, дякую, не вгадали. Та хіба ж в роках щастя? Важко сказати. Ніна пише курвисько. Ніна, ти тут всіх смішиш, до речі. Слаба напередок. Це ти про себе? У тебе такі мрії. До речі, ти зізнавала, що то твоя фотографія на АУ. Якщо твоя, то це пісець. Ти вже бабуся, таке пишеш. Дякую. Милая, нежная, красивая девочка, дякую. А це хто Ніна? Я не знаю. Отака от баба Ніна з'явилась і пише он. Не заздри, пише мені, я не заздрю. Світлана, ви красуня, дякую. Самая красивая девочка, дякую, дякую, дякую. Дякую вам, дякую. Світлана, захисник з Києва прийшов. Дякую. Дякую. Вітаю, Світланко, привіт. Хтось пише дівственниця? Ні. Є презервативи від зґвалтування для жінок. Ну, якщо ви маєте в вигляді діафрагму, це такий, так сказати, презерватив для жінки або контрацепцію ще якусь, ну пробачте, це захистить лише від зарази або вагітності, але не від самого насилля. Ви весною в Київ? Побачимо. Якщо б Світлана була самотня, я вже б їхав знайомитися. Ой, дякую. Дякую. От, активності такої в нас не вийшло із чіпізацією, як із питанням про аборти. Напевно, чомусь жінки деякі вважали правомірніший аборт, ніж захистити жінок від насилля. Таким технічним способом, як чіпізація.
Не обращай внимания на людей, на то они люди, дякую. Треба про аборти. Ну, захотілося поговорити не про вашу іронію, Яна, а про чіпізацію, яка дійсно може захистити від насилля. І це не кумедно, це не затратно, це просто потрібно. І колись це станеться. Принаймні, <laughs> я близька до технологій, я сама наукові роботи пишу, тому я постараюся. <clears throat> Але людям чомусь технології майбутнього не дуже близькі до душі чи не дуже зрозумілі. Яка чіпізація, хтось пише? А це винаходи такі. Чіпи, які зчитують думки людей. Вони можуть це робити навіть на відстані. І я пропоную зробити локатори, які будуть реагувати на спробу насилля і передавати інформацію відразу в поліцейський відділок. Ви очень красива, дякую. Доброго вам времени. Привіт. Але це якесь далеке майбутнє. Ну як, зараз у нас є вже винайдені деякі чіпи, які можуть при контакті з мозком читати думки і робити систему людина мозок-комп'ютер. Ну, як далеке майбутнє? Ну, років 50, 70. Коротше, можемо дожити. Але класна штука. Круто, это как мелофон фільма «Гості из будущего». Так, але зараз це вже практично винайдене. Для чого ти нас тут так мудруєш, пише Цуцик. Я розказую про те, що я пишу в книжці, я розказую про технології майбутнього. Я розумію, що це розумніше від того, щоб мовчки переживати насилля або бандитизм. Ну, але все-таки як варіант. Ну, за 50 років треба ще щось інше робити, щоб запобігти насиллю. Ну, є таке в планах, допустимо, чіпізація, яка вводиться в кров і реагує на злочинні думки також. Це буде ближче, ніж 50 років. Але спершу ми маємо вивчити, коли зароджується свідомість у мозку, як вона формується, як формується сама думка, що означає людина просто подумала про злочин, що означає людина дійсно його замислила, там має багато чого відрізнятися. І це все треба вивчити.
Ну, добре. Тоді дякую вам за увагу. Піду прогулюватися. Дякую тоді, bye-bye.